Взуття осінь-зима першого сорту, вага двадцять кілограм. Ціна у нас тут іде два і дев'ять євро за один кілограм. Перші у нас ідуть ось такі чоловічі черевички сірого кольору. Це у нас тканина нубук. Так, ось така новесенька гарна підошва. І дивимося розмір сорок другий. Є. Далі у нас попадається дитяча моделька. Це у нас мікс дитяче, чоловіче та жіноче взуття. Ось така дитяча моделька двадцять восьмого розміру. Наступні нам попадаються ще одні чоловічі. Оп, ось така моделька. Хоп. Так, розмір не пише, зараз глянемо десь тут. Так, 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 так. Блін, не можу знайти. Наступні у нас будуть ось такі Челсі темно-зеленого кольору, тридцять сьомий розмір. Наступні у нас будуть ось такі дитячі кросівочки. Вони йдуть на ліпучечці. Розмір. Зараз глянемо. тринадцять, тридцять другий є. Наступні у нас будуть ось такі черевики, шкіра плюс замша сорок третього розміру. Наступні будуть ще одні черевички, але це вже, напевно, більш такі жіночі. Не знаю, тридцять дев'ятий розмір, напевно, більш жіночі такі. Так, наступна моделька в нас буде ось така. Такий мінімалістичний каблучок. Ось так він виглядає. Так, розмір тридцять сьомий, четвірочка. Далі ще одні черевички. Ось такі чорні. Тімберленди, ух ти, нічого собі. Просто треба замінити, напевно, шнурівочки і будуть круто виглядати. І зараз глянемо розмір. М-м, не пише, не пише, не пише. Так. Ой, дивіться, яка класна моделька. Дитяча. Такі лофери. двадцять шостий розмір. Дуже круто виглядають. Я б сама такі носила. Далі. Ось такі жіночі туфлі. тридцять дев'ятий розмір. Наступні у нас будуть. Ой, дівчатка, я тут таку модельку бачу. Подивіться. Просто мега круті. Челсі на високій підошві від Зари. тридцять сьомий розмір. І це перший сорт, ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Далі у нас ідуть ось такі замша плюс шкіра, черевички, але не пише розмір, і я його, напевно, вже не знайду тут. Є сорок перший, він прям на мене дивився. Наступні у нас будуть ось такі на тракторній підошві. Хоп.
Так, розмір тридцять восьмий, новесенькі вони. Прям новенькі-новенькі. Так, далі у нас буде моделька ось така. Оп. Це у нас тридцять шостий розмір. Тут дуже багато, до речі, взуття. Дуже багато. Ось такі на каблучку, тридцять восьмий. Так, покажу вам зараз ще буквально одну-дві пари і будемо закінчувати, бо взуття реально дуже багато. тридцять дев'ятий розмір. І які би вам ще показати? Ось такі круті, дивіться, Челсі на каблучку. Ось так вони виглядають. Зараз сорок перший розмір. І зараз вам покажу, що ще залишається в лотику. Ось так. Дивіться, ось скільки взуття ще залишається в лотику. Так що, якщо вам сподобався цей лотик, пишете нашим менеджерам прямо зараз та забираєте це взуття першого сорту вагою двадцять кілограмів ціною два і дев'ять євро за один кілограм.